Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, не можу не поцікавитися таким питанням на рахунок ЧВК «Вагнер». Їхня заява, що вони 10 травня відступають від оборони, чи, ну, не будуть уже тримати Бахмут, ну, тобто відступають. І передають позиції <laughs> Міноборони РФ. Тут уже, знаєте, ходять такі розмови, типу, це що, переворот намічається, чи що це за заяви? То давайте просто, ну, задамо так питання. Оці заяви Пригожина взагалі про те, що вони 10 мая, 10 травня, із-за того, що в них якоби там снарядний голод, відступають з Бахмута. Чи дійсно це правда, чи дійсно вони будуть відступати, чи це якась провокація? Що криється за цими словами, що сказав Пригожин, що 10 травня вони можуть покинути Бахмут і передати позиції Міністерству оборони РФ? Що за цими словами стоїть? Ну, можливо, і маніпуляції, ну тут, знаєте, справедливість, це вони, типу, для себе, ну, для себе справедливості вимагають, що у них там снарядів недостатньо, а можливо, відношення, оце, у них же ж там конфлікти, ну, на рахунок, тут ще карта четвірки жезлів, карта дому, карта стабільності, карта захищеності, ну, тобто вимагають справедливості якоби, ну, відкрити справедливість. Ресурси. Да, ну, типу, ресурсів недостатньо. Хочуть більше ресурсів, це дійсно так. А ну, мага відкрий. Це маніпуляція чи про що це? Ну, а насправді вони розуміють, що вони, в принципі, не втримають просто ситуацію там. Це заява, це <laughs> маніпулятивна заява. Їх там нічого доброго взагалі не чекає, ну, от королева мечів. Але щоб, ну, трошки свій позор скрить, треба ж якось це все, знаєте, завуалірувати. Тому вони говорять, що, типу, не вистачає снарядів, щоб втримувати, скидують це на Міністерство оборони Російської Федерації, але це все йде, це все маніпуляція. Навіть якщо би там і було достатньо ресурсів, ну, вони розуміють, що вони не втримують. Тут іде повішений, Ну, тобто ситуація там для них вона безвихідна. Воно пише мені повішеного. Ну, для перемоги, ну да, от п'ятірка мечів, дьявол. Нема в них, розумієте, ну тут так складається ситуація, що якийсь шляхів не вибере, ніякий ні до чого не призводить. Тобто, ну, знаєте, так як у нього конфлікт з генералами, то, ну, це, знаєте, можливість просто принизити їх, тому що вони, ну, зрозуміло, що там вони в Бахмуті ніякої перемоги не отримають. Ну і Пригожин там не отримує ніякої перемоги, але в Пригожина є можливість просто викрутитися з цієї ситуації. Це все маніпуляція по магу, тому що вони розуміють, що ситуацію вони не втримують. Не зможуть просто, вони навіть якщо би їм і дали ті ресурси, на які вони там якоби претендують, то все одно вони би там нічого не змогли вдіяти, вони би не продвинулися. Ця ситуація, вона зависша по повішеному. І вони розуміють, що українська армія, ну, там вже контратакує, наступає і так далі. Тобто їм, ну, для дьявола там немає шансу. Ану, пиши мені двійку жезлів. Ну, знаєте, вони, типу, шукають шлях, яким вони би могли, ну, яким би вони могли змінити ситуацію, там, атакувати, там, стабільніше себе почувати, там, і так далі. Але це все закривається рицарем кубків. Ну, тобто це якби вони запускають просто цю інформацію. Тобто вони на цій інформації пляшуть, м'яко кажучи. Ну, тобто, ну, в такому сенсі. Я це для себе так бачу. Тобто, по справедливості, ну, да, вони, типу, вимагають справедливості. От вони істощилися, їм треба поповнитися для того, щоб тримати ситуацію стабільною. Але все одно, навіть якби той ресурс прийшов, все одно би вони її не втримали. Ну, це, ну, якби по магу, це маніпуляція. Тобто повішений для них, ну, ситуація вже, ну, не зможе змінитися. Ну, вже навіть як, скільки просто це можливість вийти, викрутитися просто і не вдарити мордою в грязь і принизити лишній раз генералів РФ. Це я так для себе бачу. А ну ще, ладно, ще давайте рицаря кубків відкрий мені ці. Про що він, рицар кубків? Ну, тут чітке розуміння, що ситуацію вже не врятуєш. Який шлях по двійки жезлів не вибирай, ситуацію вже просто не врятувати. Вежа для активних дій, тяжкість ситуації, ти її вже не зміниш. Навіть якщо б ресурси були, вже все, поїзд ушов. Тому це заява просто на опереження.
Що от якби в нас були ресурси, то ми би ще ого-го, а так ми ні, бо нема ресурсів. Так, а ну давайте тепер перевіримо. Чи дійсно 10 травня 2023 року Пригожин виведе ЧВК «Вагнер», ну, військових ЧВК «Вагнер» із Бахмута? Чи дійсно Пригожин виведе війська ЧВК «Вагнер», дасть наказ, щоб ви виводили війська ЧВК «Вагнер» з-під Бахмуту 10 травня 2023 року? Чи це маніпуляція, чи дійсно виведе? Ну, ресурсу дійсно недостатньо там, мабуть. А про що тут оця трійка кубків? Планування? Ну, знаєте, тут ще, скоріше за все, вони і через втрати просто, ну, шалені втрати там. І там, якби що не плануй, як не мудруй, все одно ти там нічого не добиваєшся. Він там розуміє, що, мабуть, навіть якщо б були ресурси, то шалені втрати там, ну, то там через втрати все дається. Дуже великі втрати, і от воно виходить на пажа пентаклів за воєнних дій, на пажа пентаклів це, можливо, втрати конкретно по цим мобілізованим, оце ЗЧО. Ну, опиши мені пажа пентаклів. Ну, то, ну, ресурсу нема, втрати великі, нема, не буде там перемоги, він все розуміє, що перемоги не буде. Але ж все ж таки, все ж таки, покажи мені, ну, в кінцевому результаті, от під Бахмутом, ЧВК «Вагнер», ці бійці ЧВК «Вагнер», як вони будуть діяти? Вони вийдуть, чи вони там фізично всі поляжуть? Їхні дії от після 10 травня. Бійці ЧВК «Вагнер». Що їх чекає там під Бахмутом після 10 травня?
Ну, повне розчарування, наступать вони вже, наступательний потенціал там втратився зовсім. 5 кубків тут. Тобто, розумієте, тут навіть для захисту вежа йде. Тут вежа для всіх планів, тобто тут повний провал реально. От вежа, 9 жезлів, неможливість захищатися через те, що вежа, і оцей їхній наступательний потенціал, оцей запал їхній, все, йому йде п'ятірка кубків. А ну, от недосягнення оцієї цілі по п'ятірки кубків, опиши мені. Що королева мечів? Ну, карти говорять, що це, ну, просто крах планів. Крах планів ну, в Бахмуті, в домі. Всі плани, які будувалися на рахунок активних дій, досягнення цілей, вони всі йдуть під королевою мечів. Тобто це зло. Вони зазнають поразки. Ну, тобто, я так розумію, що тут оце по трійки кубків, що ми до цього робили розклад, тут, скоріше за все, тут фізичне обнулення якесь. Якщо він їх не виведе, я просто не бачу, а ну, опиши мені вежу. Вибір. Тупік. А про що тут от закохані? Ну, я так розумію, що вони там або фізично поляжуть. Ну, тому що карта вибору і тупік. Тут, розумієте, тут я думаю, що, можливо, це він ще провокацію таку робить, що він їх виведе звідти. Я карти відходу тут не бачу конкретно. Я бачу, що тут просто винищення ресурсу йде. Ну, винищення ресурсу і живого в тому числі. Ну, це просто бойня якась. Тому що випадає через, знаєте, через трійку мечів випадає справедливість. Тобто вони там все одно щось планують, от по трійки пентаклів, хоч воно в тупік заходить, але вони все одно, ну, планують це, на щось вони розраховують, але вони там, розумієте, ну там крах буде повний. А ну, пиши мені справедливість. Ну, по справедливості тут випадає, що це зміна планів і відход від першочергової цілі, яку вони ставили перед собою. Ну, відход від першочергової цілі, це може бути, це не завжди фізично, що вони просто виходять, почнуть. Це, можливо, просто відход від плану наступати на план оборонятися, розумієте, в такому сенсі. Тримати оборону, наприклад. А що тут по королеві кубків? Допомога, страшний суд.
Шість кубків, трансформація. Ну, винищення ресурсу повне, недосягнення цілі повне, неможливість утримування. Я так вам скажу, просто я не бачу, щоб він їх конкретно вивів звідти. Скоріше за все, той маг, який перед цим випадав, ну це просто, якби, знаєте, кинути тінь на генералів просто. Тут і можливість, якби, з'їхати, що от якби були ресурси, ми би ого-го. Але насправді вони там просто будуть, просто буде фізичне винищення їх там. Тому що ось пажи, по пажах це на пажа випадає, що от винищення ресурсу просто. Ну, їх там фізично переб'ють, там буде бойня, їх там будуть нищити. Він не дасть наказу вивести. Ну, це, ну, як то кажуть, моя думка, але все ж таки тут більше відход іде, тут справедливість через трійку мечів, розумієте? Ну тут просто по трійки мечів це, ну, там розгром, фізичні удари і так далі. І все це виходить на справедливість. Ну, тобто всім планам, от на трійку, всьому, чому планували, йде справедливість. Це відход від зміна курсу того, що планувалося. Ну, тобто, можливо, це не фізичний вивід війська, а от так, як випадає отут карта програного бою, десятка мечів, і ще й обнулення. Скоріше за все, це, ну, фізично просто зеків там будуть просто нищити. І оцих ця мобілізовані там, можливо, він хоче просто, щоб йому дали більше снарядів цією заявою, але я бачу, що снарядів він більше, ну, не отримає після цієї заяви. Просто це кинути тінь і ну, намагання себе вибілити, що якби були снаряди, то ми ще ого, але просто там фізичне винищення їх буде. Я це так бачу для себе. Ну, подивимося, не так далеко залишилося до 10 травня. Будемо спостерігати. Так, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. А всім до побачення, гарного дня.